Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником. І сьогодні ми попрацюємо на сторінці 84. І давайте починати. Бачимо Exercise 1, Family Rules, сімейні правила. Завдання A. Lewis tells uncle and aunt about his family rules. Use can, cannot, have to, don't have to. Далі Льюіс розповідає дядькові та тітці про свої сімейні правила. І наше завдання, використовуючи слова can, cannot, да, це можна, не можна, have to, don't have to, потрібно, не потрібно, да, доповнити цими чотирма словами вісім речень, які в нас тут написані. Давайте перше речення. I help my parents with my chores. Я допомогти моїм батькам із домашніми справами. Потрібен, да, я повинен або не повинен. Да, що ми тут? Ну, як допомагати батькам ми повинні, тому, да, ми використовуємо have to. Далі, друге. My young sister go to town alone. Моя молодша сестра поїде сама в місто. Да, напевно ж, да, молодша сестра не повинна їхати сама. Да, значить, don't have to. Третє. I speak much during meals. Багато говорити під час їжі. Да, тут теж, да, не повинен, да, не можна говорити. Значить, що ми have to, да, буде у нас cannot. Я не маю багато говорити під час їжі. Четверте. Tidy my bedroom. Я прибирати свою спальню повинен. Да, значить, ми використовуємо have to. Далі, четверте. I invite my friend Mike and we do homework together. Я запросив мого друга Майкла, щоб ми разом робили домашнє завдання. Да? Що я маю або да, я можу запросити. Да? Значить, I can got. Да, I can invite. Далі, шосте. On weekdays I go to bed at 10 p.m. У будні я лягаю спати о 10 годин вечора. Да, теж я повинен, значить, буде have to. Сьоме речення. I go to bed early on Sunday. Я лягаю спати рано у суботу. Да, ну, тут можна подумати, да, чи можна, чи не можна, да, чи повинен, чи не повинен. Ну, давайте скажемо, що, да, повинен, тобто have to. І восьме речення. I play computer games for hours. Я годинами граю в комп'ютерні ігри. Да, не можна, да, значить, cannot. Не можна довго грати у комп'ютерні ігри.
І переходимо до завдання B. Match rules with the following phrases. Нам треба встановити відповідність, да, з цими реченнями завдання A та реченнями, які написані в завданні B. Перше речення. Usually I wash the dishes and sometimes I cook. Да, зазвичай я мою посуду та іноді готую. Це ми можемо віднести до першого нашого речення, да, там, де I help, да, я допомагаю своїм батькам із домашніми справами. Друге, my parents say it is impolite. Мої батьки кажуть, що це неввічливо. Так, да? Давайте подумаємо, що ми можемо до другого B речення. Да? Наприклад, розмовляти багато під час їжі. Да? Далі. C. It is good for me because he is good at math. Це добре для мене, тому що він добре знає математику. Да, це, напевно, речення до нашого п'ятого, да, там, де запросити друга, щоб зробити домашнє завдання. Далі, D. Because it's weekend. Тому що вихідні. Ну, тому що вихідні, да, напевно, це може в нас бути сьоме, да, там, що він не лягає рано спати у суботу. Далі, E. She may get lost. Вона може заблукати. Це, я думаю, да, підходить до другого речення про молодшу сестру, да, вона сама не їздить у місто. Далі, usually I do this at weekend, then I have time. Зазвичай я роблю це у вихідні, коли маю час. Ну, тут, напевно, да, буде четверте, що він прибирає свою кімнату. Далі, because I go to school early in the morning. Да, тому що я йду до школи рано вранці. Тут, напевно, буде шосте, да, що він лягає спати у будні дні, да, в 10 годин вечора. І останнє H. My mom says it is bad for my eyes. Моя мама каже, що це погано для моїх очей. Це до останнього восьмого, да, там, де він багато грає у комп'ютерні ігри. Так, і йдемо далі. Завдання C. Say about the rules in your family. Розкажіть про правила у вашій родині. Да, це завдання ви зараз швиденько зробите самостійно та пришлете мені на перевірку. І переходимо до наступного завдання. Exercise 2. Fill in the with must or needn't. Додайте must або need, да, до речень. Must і need, да, бачимо. <clears throat> Так, must – це в нас, да, повинен, а needn't – це не повинен. І давайте ж з вами зробимо. Бачимо перший малюночок. You do that again, it was very nasty. Знову ви, це було дуже негарно робити. Да, що needn't, да? Тому що це не, да, не гарно, не хорошо, не потрібно. Далі. Друге, you iron the shirt, I'll do it. Ти гладив сорочку, да? Я зроблю це. Теж, да, бачимо, треба вставити needn't. Далі. You talk loudly, the baby is sleeping. Ти щось там, да, говорити голосно, а дитина спить. Да, ти повинен, да, не говорити, не повинен говорити голосно, да, mustn't. Далі, друге, ой, четверте, да, you cook dinner, I just prepared some soup. Ви готуєте вечерю, а я щойно приготувала суп. Да, треба вставити теж needn't. Далі, you feed the dog, I'll do it. Ви нагодували пса, да, ви не годували пса, я це зроблю. Needn't. Далі, I must forget to buy some milk, there isn't one left. Я забув купити молоко, да, у нас вже нічого не залишилось. Далі. You mustn't do homework for your sister. She must do it herself. Да, я роблю домашнє завдання для вашої сестри. Вона повинна, да, я не буду робити домашнє завдання для вашої сестри, вона повинна зробити це сама. І останнє. Children mustn't play with matches, it is dangerous. Діти не повинні грати зі спічками, да, тому що це небезпечно. Перепишіть речення з потрібними словами собі до зошита та надішліть мені на перевірку. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення!